Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів та ножиць. Хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника. Це точилка з трьохточковим упором. На точилку також встановлено пластина для заточки ножиць. На точилку встановлені три неодимові магніти. Вони тримають дуже міцно. В комплекті з точилкою йде вісім камнів. Всі камні зверху підписані маркером, також камні підписані з торця. Три камні працюють з водою, п'ять камнів працюють з маслом. Бутилочка з маслом, об'єм сімдесят мілілітрів, три ключика для налаштування, порошок для вирівнювання камнів. Він йде в подарунок. І бланк зі шкірою. Точилка виготовлена з масиву дубу, вертикально направляючи, направляючи, на яку встановлюються камні, виготовлені з нержавіючої сталі діаметром вісім міліметрів. За допомогою шарніра можна виставити будь-який бажаний кут заточки. Для цього потрібно відкрутити барашек і, переміщуючи його вгору або вниз, виставляється бажаний кут. Ручка тут карболітова, тримачі камнів надруковані на три де принтері. Знизу на точилці встановлені чотири резинові ніжки, які не дозволяють їй ковзати по столу. Трьохточковий упор досить універсальний, за його допомогою можна заточувати ножі різного розміру. Все ретельно запаковую і складаю ось такий тубус. Дуже зручно, тому що ось ця направляюча довжиною п'ятдесят сантиметрів. Тубус має висоту шістдесят сантиметрів. Вартість такого набору три дев'ятсот п'ятдесят. Ось так вона виглядає запакована в тубусі. Дуже зручно.